Нині будемо говорити про військово-політичну ситуацію, бо маємо на зв'язку оглядача групи «Інформаційний опір» Олександра Коваленка. Пане Олександре, добрий день.
Доброго дня.
Маю до вас, насправді, цілий список запитань, бо якось за останні кілька днів стільки всього трапилося і не лише в Україні, а й взагалі в світі, що дуже хочеться, щоб ми разом із вами спробували розібратися, нашим слухачам пояснити, що ж, власне, відбувається і, я, і чого очікувати найближчим часом. І почати з міжнародної тематики я би хотіла. За останні кілька днів ми чули новини про Косово, про Тайвань, про Карабах. І е, складається таке враження, принаймні в глядача, в слухача, так, в читача новин може таке скластися враження, що е, всі оці конфлікти, вони загострилися одночасно, і світ стоїть на порозі чогось більшого і страшнішого, ніж та вже е, страшна війна, яка нині є. Е, ось е, ці конфлікти, е, це випадково, що вони так одночасно, е, на вашу думку, е, проявилися? Е, чи це ми так сильно на них звертаємо увагу, чи дійсно там, ну, принаймні в частині з них варто пошукати руки Кремля?
А, саме так, в частині треба шукати п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо ми кажемо, наприклад, про ситуацію з Тайванем, ну вона дуже добре відома, що а, Китай, він дуже гостро відноситься щодо якихось там а, офіційних а, візитів а, представників а, політичного якогось пулу інших країн саме на цей острів. Тобто це досить складна, складна внутрішня політика, яка сформована не сьогодні, не учора. Це більш ніж півсторіччя, як формується ця політика відносин між собою Китайської Республіки та ка ен ер. Тому саме візит пані Пелосі, він був ну, досить спрогнозовано, що буде мати якісь наслідки в політичної, в першу чергу, площині. Але, але е, Пекін, він зайшов досить е, так далеко, він почав погрожувати, він почав брати, бряцати е, зброєю. Ну, тобто, є такий вираз. Е, останнє китайське попередження. Усі дуже добре знають, звідки йде цей вираз. І ми знову бачимо це останнє китайське попередження. Ми знову бачимо те, як Пекін, він намагається погрожувати саме в тій ситуації, де краще було б не погрожувати зброєю, не казати там про якісь наслідки, таке інше, не, з-, не демонстративно запускати свою там якусь гіперзвукову ракету. Вирішувати це все питання саме в політичній площині, навіть якщо ви чимось не задоволені. Тому що коли ти погрожуєш зброєю, але її не застосовуєш, ну, зменшується твій авторитет, зменшується твій статус гегемона.
До речі, саме досить довгий час саме США, Китай та Росія, як це не дивно, вони вважалися найбільш авторитетними гегемонами в світі. Та ми бачимо, як у лютому дві тисячі двадцять другого року сталося так, що Росія втратила цей свій статус якогось там гегемона політичного, геополітичного та мілітарного. На сьогодні ми бачимо, як Китай, він втрачає у серпні дві тисячі двадцять другого року вже статус гегемону політичного та гегемона геополітичного, навіть регіонального. Тобто, ну, коли ти е, якась, скажімо так, імперія, надімперія, як ти себе вважаєш, а до тебе не прислухається якийсь маленький острів, то хто до тебе взагалі буде прислухатися до твоєї позиції, до твоєї точки зору? Ну, тобто, на мій погляд, це був досить такий серйозний а, прорахунок саме а, політичних аналітиків в Китаї, які розробили саме такий сценарій розвитку подій, щоб якось блокувати приїзд пані Пелосі, або якось завадити цьому. Ну, вони, вони досить погано проаналізували ситуацію, вони не зрозуміли до кінця, проти кого вони грають, та їх гра обернулась проти них. Інша справа – це Косово. В Косово це зовсім інша справа. Там дійсно, до речі, якщо ми кажемо про якесь втручання Росії, то Росія в ситуації з Тайванем використовувала виключно свій інформаційний потенціал. Вона інформаційно так підтримувала Китай, як ніхто інший в цілому світі. Тому лише інформаційно. А щодо безпосередньо Косово, там все набагато, ну, складніше. Тому що, ну, по-перше, Сербія – це країна, треба розуміти, що це країна, яка є фактично на Балканах базою для російської військової розвідки. Кого тільки нема на сьогодні в Сербії. Це і представники ГУ ГШ ВС Р Ф, це, ну, більш відомо як ГРУ, це і представники зовнішньої розвідки Російської Федерації, це і представники Ф С Б, тобто, ну, там повний пул. Це таке собі, я навіть не знаю, як це, лепрозорій саме російської розвідки саме на Балканах. І вона є в першу чергу саме базою, основою для домінування ГУ ГШ ВС Р Ф. Тому будь-які події, які відбуваються у цьому регіоні дестабілізуючого характеру, до них завжди причетна саме ГУ ГШ В С Р Ф. А коли в Чорногорії намагалися зробити державний заколот та змістити президента Чорногорії, а, ну, змінити там політичний устрій, хто відповідав, кого затримали тоді? Саме агента ГРУ.
Російських агентів.
Так, саме так. Хто допом... хто їм а, сприяв а, саме у цьому заколоті? Їм сприяли кримінальні авторитети з Сербії, тобто кримінал, е, сербський кримінал. А, Нещодавно, ну нещодавно, декілька років тому, скажімо так, не, не те, щоб нещодавно, а в Косово було проведено досить серйозні поліцейські рейди, а коли було затримано велику кількість саме також а, криміналітету з Сербії на а, півночі Косово і Метохії. Та дуже здивувалися косовські поліцейські, коли серед затриманих а, виявився представник ООН, росіянин, з дипломатичною недоторканністю, з паспортом дипломатичним, все таке інше. Але що саме цікаве, хто він був у минулому? Це був екс-офіцер ГРУ, військовий розвідник. А, до того ж, не найнижчої офіцерської ланки. А тобто, ну, що, про що це каже? А це каже про те, що на півночі Косово, перекриваючись дипломатичним недоторканністю ООН, знаходився фактично розвідник Російської Федерації, а, як відомо, колишніх розвідників не буває. А на протязі усього дві тисячі двадцять першого року в Косово намагалися зробити низку реформ щодо, ну скажімо так, створення своєї державності. А це питання щодо перетину кордону Косово-Метохії Сербії, це щодо ходження документів сербського зразку та не тільки документів, ще номерних знаків для автомобілів також на території Косово. Але кожного разу, коли намагалися реалізувати якісь ось ці реформи в Косово, виникали саме проблеми з, серб... з представниками Сербії на півночі Косово, їх дуже велика там кількість, та саме був основним, скажімо так, каталізатором ось цих всіх подій саме криміналітет Сербії. А потім на території або на кордоні з Косово виникали такі ситуації, коли поліція косівська знову ж таки затримувала представників Росії, якихось журналістів, якихось там, я не знаю, представників ЗМІ. Але ці представники ЗМІ чомусь, коли а, проводили розслідування, а ну, в Косово вони не так добре знайомі, або знайомі, але вони знайомі в нас, в Україні. Або це саме ті представники, які співпрацюють з Міністерством оборони Російської Федерації, філіалом якого є ГУ ГШ В С Р Ф. Ну, знову ж таки, добрий день, те, що називається.
А тобто ситуація ось яка. Росія постійно намагається якось хаотизувати регіон цей Косово. Вона намагається якось створити ось ці прецеденти для того, щоб дестабілізувати саме ось це південне підбрюшшя Європейськ... Європи взагалі. Та ми бачимо на сьогодні, що президент Сербії Олександр Вучич, він фактично, ну, як Лукашенко. Він фактично як Лукашенко за тієї відміни, ну, за тією відмінністю, що він все ж таки законообраний президент, але він є маріонеткою Росії. Маріонеткою, яка постійно заграє з Росією. А надайте нам З Р Г К «Панцир С один», надайте нам винищувачі Міг двадцять дев'ять, надайте нам ще якоїсь зброї, ми вас у всьому підтримуємо, ви ось свою спецоперацію там в Україні розпочали, ой, ви молодці, дайте нам ще трошки зброї. А та навіть іноді йде на конфронтацію з сусідами. Знову ж таки, Чорногорія, проблематика Чорногорії, особливо релігійна проблематика, яка загострилась у дві тисячі дев'ятнадцятому році та яку підпалювали в першу чергу за рахунок Сербської православної церкви, яка має дуже добрі стосунки з ер пе це, як відомо.
З російською.
Так, дійсно.
Так.
А, але він не йде на таку досить масштабну конфронтацію. Наприклад, як Лукашенко постійно намагаються, щоб він вводив війська на територію України, так само Росія намагається від Вучича, щоб той розпочав якусь свою контртерористичну операцію на території Косово. Але Вучич розуміє, що це конфронтація тоді не тільки з Косово та Албанією, це ще й конфронтація з НАТО, ну, бо там знаходиться контингент Кейфор, тому йому це воно не потрібно. Так само Лукашенко не потрібно свої, а, свою армію відправляти в м'ясорубку та повністю залишитись взагалі без збройних сил. А вони це дуже добре розуміють, тому ось отак от балансують. Лукашенко в своїй Білорусі балансує, а Вучич саме в Сербії балансує. Але всі однаково, однакові маріонетки.
Мгм. Е, Карабах, ще один конфлікт, який, ну, він періодично виникає, але зараз загострився знову е, якось на фоні ось всіх цих інших конфліктів і на фоні того, що в нас то триває повномасштабна е, війна, і, е, власне, те- теж е, м, видається так, що е, може бути це таким е, вогнищем ще одним в, от, в світовій політиці, яке може, невідомо до чого може ця іскра призвести.
А ви знаєте, насправді, якщо дивитися взагалі на світові тенденції, які є, то можна казати, що ось такі загрозливі ситуації, вони виникають постійно. Наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році, коли розпочалась гібридна війна, війна проти України Російської Федерації, а то скільки з того часу відбулося дійсно конфліктів по всьому а, світу? А чи це сприяло якомусь а, катаклізму масштабному? Та ні. А справа в тому, що у дві тисячі двадцятому році сорокачотириденна війна, яка відбувалась в Карабасі, вона була більш інтенсивна, ніж та, ніж що відбувалась на той час по лінії фронту на Донбасі.
А на сьогодні інтенсивність зовсім інша в Україні та в Карабасі, звісно. Але цей конфлікт, він так само має досить довгу історію. Так само, як і має дуже довгу історію конфлікт Тайваню та Китаю, так само, як і проблематика Косово та Сербії. А так само і карабахська проблематика, вона ще не вирішена. Її ще не вирішено. У дві тисячі двадцять першому році дуже багато було політичних заяв саме з Баку, безпосередньо від президента Азербайджану Ільхама Алієва стосовно того, що Вірменія та Російська Федерація, вони не виконують свої зобов'язання, які були дані під час е, підписання мирної угоди дві тисячі двадцятого року, після завершення сорокачотириденної е, війни. Е, у, о, нещодавно, у дві тисячі двадцять другому році, Ільхам Алієв, він е, більш вже жорстко та е, більш так відкрито е, звинуватив е, у невиконанні цих вимог е, ті сторони, які підписували цей документ. Тобто, дійсно, на сьогодні не виконуються деякі е, саме позиції згідно цього договору, та я не виключаю, що Азербайджан може розпочати якісь дії, які будуть сприяти саме виконанню ось, е, цих домовленостей.
А можна сказати, до речі, що е, те, що Росія взагалі, е, ну якось, знаєте, начхати хотіла на всі норми міжнародного права, е, підбурює інші країни, де були якісь конфлікти довго, так, в, в, ну, в історії яких є конфлікти, до того, щоб вони поводились більш зухвало.
А,
Бо, ну, мовляв, Росії ж можна е, нехтувати нормами міжнародного права, чому нам не можна?
ну, а, ось у тому справа, що якби це була провокація, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році реалізовано, то її можна було б розглядати саме у такому сенсі. Чому? Тому що Росія зараз не має достатнього ресурсу, щоб якось домінувати, наприклад, в Карабасі. А якщо ми кажемо не тільки про Росію, якщо ми кажемо, наприклад, про незаконні військові формування Вірменії, які знаходяться в Карабасі, то вони взагалі на сьогодні знаходяться у такому стані, що їм треба відновлювати боєздатність найближчі ще десять років. Тобто вони не здатні а повноцінно виконувати свої функції як якісь військові формування. Так само і Російська Федерація, вона не, не може повністю забезпечити саме безпеку цим формуванням або якимось анклавам вірменським, які залишились під контролем Єревану. Але, але навіть якщо ми будемо розглядати якусь більш масштабну конфронтацію, ну, у Росії не вистачає ресурсів на сьогодні для повноцінної якоїсь а, бойових дій саме в Україні. А зараз йде мова, що вона може змусити на конфронтацію Азербайджан. Навіщо? На те, щоб дати якусь рішучу відповідь, продемонструвати, що в неї дійсно є на це можливості, та нема в неї можливості. Особливо, якщо розглядати це питання з іншого боку. Якщо Росія розпочне якісь активні дії, а вона їх не розпочне, я в цьому впевнений, проти Азербайджану, то Азербайджан вже підтримують інші його партнери, наприклад, Туреччина, не виключає навіть і Пакистану втручання в цю ситуацію. А, тобто, ну, це невигідна конфронтація для Росії, але вона вимушена утримувати усю а, саме а, ось ці анклави та невиконання домовленостей, щоб в першу чергу якомога довше цей конфлікт він мав такий собі а, формат анабіозу, який вона саме зможе підтримувати, та у, у перспективі в майбутньому цей так званий миротворчий контингент, він мав можливість а, ще пролонгації своєї присутності. Бо саме головне для Росії зараз – це присутність в Карабасі її миротворчого контингенту. Але якщо будуть виконані усі позиції щодо безпосередньо а, домовленостей дві тисячі двадцятого року, а навіщо через два-три роки а, повинен бути миротворчий контингент Російської Федерації в Карабасі, якщо будуть е, вирішені усі питання? Це, знаєте, це свого роду як мінські домовленості. Якби дійсно маріонетки російських окупантів вони виконували, е, та сама безпосередньо Росія виконували мінські домовленості майже з першого пункту, а саме е, це забезпечення режиму тиші і жодного пострілу, щоб не було з їх позицій, то взагалі мінські домовленості вони почали працювати і були б завершені. Але це не було в інтересах Росії, тому, тому Росія їх і не виконувала. Так само можна казати про сьогоднішню ситуацію в Карабасі.
До е, ситуації в Україні хотіла би перейти. Е, е, зокрема, е, щодо того, що в нас відбувається на півдні країни, тут хочу процитувати е, військового аналітика Ігаля Левіна в нашому ефірі Радіо ен ве. Він, зокрема, заявив, що південь – це ключ до всієї війни в Україні, і поразка росіян в Херсоні стане для них початком кінця. І разом з тим є інтерв'ю от аналітика Тома Купера Суспільному про те, що Росія має зараз недостатньо сил для якогось контрнаступу, зокрема, наприклад, щоб дійти до Запоріжжя. Водночас наше оперативне командування «Південь» каже, що зараз росіяни готуються до якогось контрнаступу і, можливо, для того, щоб вийти на кордони Херсонської області, створюють ударне угруповання на Криворізькому напрямку. Власне, ось що відбувається, яка зараз конфігурація сил на півдні, і чи дійсно це буде якоюсь такою визначальною точкою для подальшого розвитку подій в російсько-українській війні?
Так, про це можна казати, тому що якщо ще три-чотири тижні тому можна було казати про те, що, наприклад, на Донбаському плацдармі було сконцентровано найбільшу кількість сил та засобів російських окупантів не тільки за час повномасштабного вторгнення в Україну, а взагалі за весь час сучасних конфронтацій та війн в усьому світі, за весь цей а, сучасний історичний період. В одній локації було сконцентровано таку кількість сил та засобів. В одній локації, величезно, це був рекорд. Так само можна було казати про те, що, а, бі, наприклад, біля Слов'янська сконцентровано також історичний рекорд найбільшої кількості бронетанкових а, сил та засобів російських окупантів, знову ж таки, в одній локації за весь історичний період а, конфронтації та війн було сконцентровано таку кількість а, техніки. Але зараз ми бачимо зовсім інше. Ми бачимо, як з саме Донбаського плацдарму уся ця маса, вона передислокується та перегрупується саме на Херсонський плацдарм. Намагаються зробити на а, правому березі Херсонської області потужну групу не тільки для того, щоб здійснювати а, повноцінну повноцінну оборону а, цієї частини Херсонської області та повністю блокувати контрнаступальні дії Збройних сил України, але і ще для контрнаступальних дій та наступальних. До того ще в них є сценарій, в них є дійсно мета – це здійснювати наступальні дії одразу у двох напрямках, тобто в Криворіжському напрямку та Миколаївському напрямку. Ну це дійсно дуже амбіційно та трошки, ну скажімо так, параноїдально. А чому так? Тому що на сьогодні вони дійсно зможуть сконцентрувати велику кількість, в першу чергу, особового складу в цьому районі. В них вже сьогодні двадцять вісім батальйонно-тактичних груп сконцентровано саме на Херсонському плацдармі. Та ця кількість вона буде зростати. Але виникає питання, якщо використовуючи, наприклад, Новокаховську ГЕС, цей логістичний вузол, цю логістичну артерію, вони можуть перекидати транспорт саме з особовим складом, але вони не зможуть її повноцінно використовувати для постійної транспортування бронетанкової техніки. Тобто танки, Б Б М, гусеневе шасі, які мають, та інше. Ну, це е, досить проблематично. Так само, як і проблематично використовувати понтонні переправи та понтонні мости через Дніпро для того, щоб здійснювати постачання ось цієї, цієї кількості техніки. Але питання не тільки в забезпеченні цих підрозділів технікою. Взагалі забезпечення боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами та іншим. На сьогодні вони дійсно накопичують дуже велику кількість сил та засобів. Вони навіть можуть розпочати наступальні дії та використовувати деякий час е, тактику вогневого валу своєї ствольної та реактивної артилерії. Це так, це дійсно так.
Але наскільки їм вистачить того запасу забезпечення боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами, які є. Тому, на мій погляд, це досить парадоксально виглядає. Вони створюють ось цю масу, в першу чергу я її хочу назвати біомасу усіх всіх сил та засобів, які не будуть мати можливості отримувати своєчасно забезпечення. Чим більше цих підрозділів, тим більше треба забезпечення. Складів на правому березі Херсонської області а, дуже мало для того, щоб забезпечити цю групу військ. До того ж, вони майже усі знаходяться.
А тим часом в Україні є хаймарси і ще техніка, яка постачається союзниками, так?
О, так, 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 саме так.
Угу.
Так. Вони знаходяться в зоні дії, в радіусі дії саме наших реактивних та ствольних систем. Вони високоточно будуть знищуватися, вони кожної ночі знищуються, кожного дня знищуються і будуть надалі знищуватись. Їм не буде вистачати забезпечення своїх передових підрозділів, забезпечити через логістичні артерії а, своєчасним постачанням вони не зможуть. Та це, е, ці наступальні дії, якщо вони їх розпочнуть, вони дуже швидко захлинуться. Але навіть якщо вони не будуть здійснювати наступальних дій, а займуть виключно таку досить серйозну оборону, дійсно, так, вони в середньостроковій перспективі зможуть досить довго тримати цю оборону. Але навіть для оборони необхідно, щоб було постійне забезпечення боєприпасами і всім іншим. А тому, ну, це парадоксально те, що вони роблять зараз в Херсонській області. Найближчим часом там будуть досить такі серйозні бої, це факт. Там буде все дуже складно деякий час, але це буде тимчасове явище, тому що ресурсу та забезпечення в них немає, логістично вони не зможуть це а, якось ефективно використовувати цю а, групу військ. Тому дійсно це може стати вирішальним моментом. Чому? Тому що ось ця найбільша кількість сил та засобів, яку вони сконцентрують, про яку я і казав, що це майже рекордна чисельність буде найближчим часом у цьому регіоні. А що з нею станеться? І вона буде знищена. І тоді чим воювати? І тоді буде е, руйнуватися, зруйнується майже уся їх е, оборона, що на лівому березі Херсонської області, що на Запорізькій області. І це буде вже як хвиля, ось така велика хвиля, яка е, повністю е, зруйнує їх будь-які можливості, вже не те, що про наступ казати. Їм би мати можливість після цього ефективно відступати та бігти з території України. Ну, тобто, як вони це роблять, постійно кожні двадцять чотири години заявляти про жест доброї волі.
Пане Олександре, дякую вам за цю розмову. Маємо вже завершувати. Попереду маємо випуск новин. Для всіх наших слухачів я нагадаю, що Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір», був на прямому зв'язку зі студією. Говорили ми про ситуацію міжнародну і про ситуацію, звісно ж, в Україні. І е, Звісно, буде непросто. Звісно, треба готуватися нам, що е, швидкої перемоги за кілька днів е, не буде. Але е, от що е, ми щойно почули від пана Олександра, все ж таки наші перспективи, зважаючи на ось ці такі хаотичні і дуже е, нелогічні дії е, Росії, вони е, є е, втішними. Тож, що ми можемо робити? Можемо тільки підтримувати З С У своїми навіть невеличкими донатами, але кожен день і регулярно, щоб наше військо було е, усім забезпечене, щоб ми мали чим ворога бити. На цьому в сьогоднішньому ефірі я ставлю крапку. Далі його продовжать мої колеги. Дякую, що слухали. Бережіть себе і слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.